Потрощене подвір'я, захаращене будівельним сміттям. Сюди ввечері 18 серпня влучив російський ударний дрон. Серед уламків – частини безпілотника.
Тоже давай все туди.
Це може бути і з мотора.
Що це?
Бензином пахне.
У нині напівзруйнованому будинку жили Ірина Борц та її онук. Після влучання всередині оселі зайнялася пожежа. Пані Ірина додає, вона незряча і не може пересуватися без допомоги.
Я услышала, как что-то стрекочет очень сильно. Очень сильно. И страшный-страшный взрыв. Трехэтажный там был дом, теперь его нет. Ну, я ж не вижу, а мне рассказали, что третий этаж полностью разрушен, второй этаж полностью разрушен. Пожар там был. Ребята пожарные тушили пожар. Военные ребята выносили меня на руках. Спасибо.
В момент удару, каже жінка, з онуком перебували в будинку.
Я была на первом этаже, а внук был на третьем. Но получилось так, что он был между комнатами в один миг. Он с одной комнаты переходил в другую. И в этот момент был удар. Вот это его, наверное, и спасло.
16-річного онука Ірини Борц ушпиталили. Загрози життю підлітка немає, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров у Фейсбук. Жінці також одразу надали медичну допомогу. На місце влучання вранці приїхали волонтери, комунальники, місцева влада.
Це будинок наших місцевих волонтерів, які з початку війни теж допомагали нашим як добровольчим формуванням, і так і Збройним силам України. Організовуватиметься допомога для мешканців по мірі, скажімо так, їхнього забезпечення буде ліквідована ця така трагедія, фактично сказати, бо тому що люди копили кошти на свій будинок, якось економили, допомагали.
Зазнали пошкоджень і прилеглі будинки, говорить місцевий житель Володимир Пастуненко.
Кожен день, кожен день гримить, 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 бах, бах, бах. Цей сусід постраждав, ці постраждали сусіди. Ми на віранді так вікна, то що як самі старі такі, пластикові, ну як, нові вікна видержали, а старі вікна то ж не видержали, полетіли.
За інформацією виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря, внаслідок атаки російського ударного дрону пошкоджені 34 вікна. Після атаки шахедом армія РФ нанесла ще один удар безпілотником типу «Молнія». Пошкоджені 6 вікон та двері. Обійшлося без загиблих. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.